Це могла бути звичайна поїздка з Києва у Львів. Кілька сотень кілометрів дороги і перед нами площа Ринок, але я вперше за довгий час не поспішав. І замість 6 годин вийшло 13. 13, які запам'яталися не асфальтом перед очима, а враженнями та місцями, повз які я раніше просто проїжджав. Тут можна хорори знімати. Не все буде по порядку, бо я й досі під враженнями від Тараканівського форту. Таких місць всього 3 у світі, 2 у Франції і одне в Рівненській області. Дуже вже зайшли мені і ця напіврозвалена двоповерхова казарма, і укріплення навколо – це взагалі готовий знімальний майданчик для трилера чи жахів. За табличкою «Прохід заборонено» починаються довгі сирі тунелі. В темряві на стінах можна роздивитися буйовки під довгоствольні рушниці. Приміщення всередині пусті та частково зруйновані. Світла тут немає, і фонарик телефона тупо безтолковий як ООН. Точно варто взяти з собою якийсь нормальний. Ми ще заїхали перед заходом сонця, тиша, якісь звірі бігають. А ще в цих тунелях від твоїх кроків луна така моторошна йде. Я начитався містичних історій про привидів, щоб дівчину трохи налякати. Не знадобилися казочки. І так лячно було. Чуєш, красуня?
Я не хочу туди лізти.
Я більше тижня обирав місця, куди заїхати, і це таке романтичне, історичне. Купою містичних історій про таємну нацистську лабораторію, забетоновані приміщення НКВД, експерименти над людьми, про те, що сюди тварини приходять вмирати. Вистачило сказати, щоб під ноги дивилася, бо підлога, доріжки можуть обвалитися в якийсь підземний тунель. І я читав, що з цього форту є тунель аж до Дубенського замку. Московити вбухали в це місце десь 100 мільйонів доларів на сучасний курс, щоб у нас з цієї поїздки залишилися класні світлини. Сподобалося, що це прямо за Дубном. В Тараканові звертаєш до форту, а потім кілька хвилин ґрунтовкою між кущами прямо до входу.
Це, знаєш, коли вона 10 з 10, але дорога така.
Насправді, форт не перше місце, куди ми заїхали. Все почалося набагато веселіше. З фінансового удару на заправці. А вже перед першою точкою маршруту на мене чекав сюрприз. Ти була там?
Да. Я працювала там.
Та все ж до кіностудії ми заїхали. Вона занадто довго висіла у моєму списку до відвідин.
Ця споруда, по суті, красиві ворота. За ними все найцікавіше – знімальні павільйони та локації, але туди нікого не пустять. Може, колись зніматиму всередині кіно, а зараз покажу хіба металеві скульптури. Здорово. В цілому це чудове місце, щоб заскочити на 15 хвилин з дітьми, зробити кілька фото, показати їм замок, який схожий на діснеївський. Якби в цього Т-800 була шкіра, він би іронічно посміхався від того, як ти користуєшся нейронками. Я щасливий, що не їхав сюди спеціально. А оскільки ми вже заговорили за Дісней, то хтось має відчути себе принцесою на пасажирському.
Як то кажуть у метро?
Наступна станція – Тетерівський Кіш. Обережно, двері відчиняються. За наступними місцями доглядають, бо є бажання, а не обов'язок. Тому, якщо відвідаєте, будь ласка, забирайте своє сміття з собою. У цей момент я був впевнений, що все по плану. Півгодинки на Житомирщині, насолодитись красивим видом, прогулятись на другий бік річки Тетерів через підвісний міст і, якщо знайдемо, то відвідати сам екопростір Тетерівський Кіш.
Прийшли нас зустрічати? Що ти, пес?
А з цими кудлатими красенями ще побачимось. Я дуже люблю скелясті ландшафти, а Житомирщина ними багата.
<laughs>
За підвісним мостом є хатина-музей, трішки далі монастир і гора з трипільськими статуетками, а тут відроджують кобзарську культуру та традиції козацтва. І, чесно кажучи, Кіш – якесь містичне місце. Пройшло кілька тижнів, а я вже думаю, як повернуся туди, коли зазеленіє. І не проїздом, а щоб побачити його живим, коли тут буде традиційний фестиваль, коли будуть бігати діти, і коли ми розкладемо палатку, розпалимо багаття і з думками про майбутнє будемо дивитися на воду. Та й простору тут стільки, що вільніше дихається. Знаєте, бувають місця, куди хочеться повертатися, навіть якщо не планував затриматись. Оце саме воно. У самому екопросторі можна залипнути. З нами так і сталося. Погляд чіпляється то за хатину, яку розмальовували діти пальчиками, принаймні мені так сказали, то за ці різьблені фігури, які виглядають так, ніби от-от заговорять. Дідухи, які додають атмосферності, і вся композиція ніби проста, але відчувається, що сюди реально вклали душу.
Що ти, пес?
І так стоїш, дивишся, і ловиш себе на думці, що вже хвилин 15 пройшло, а ти досі не хочеш рухатися далі. Затишно тут.
Я дуже хочу знайти побільше ось таких місць. Впевнений, що кожен знає подібну точку на карті. Напиши в коментарі своє улюблене. Навіть якщо це буде перший коментар. Мені щиро цікаво. І хто знає, може, колись там зустрінемося.
Напився і спить. І це Житомирщина, тут немає зв'язку.
Зате є спокій, тиша, озеро, річка та якісно проведений час. До речі, про час. 5 годин, щоб доїхати з Києва до Житомира, де був легкий перекус, і наступні 4 години дороги в Рівненську область.
І не один я травмований тим фільмом.
Наступний пункт призначення мав би насправді здивувати, щоб переплюнути Кіш. Та й хотілося зняти щось вартісне при м'якому світлі на заході сонця. Тараканівський форт зустрів довгими темними тунелями. А, стоп. Це ж було вже. Знімати далі потемки я не захотів, тому ми рушили прямо у Львів. Атмосферний і дуже туристичний. Його я знімав окремо.
А вже дорогою назад ми заїхали в останню точку маршруту – храм у Підгірцях, за 100 кілометрів від Львова. Мене здивував контраст дороги. Один поворот з траси і перед тобою пагорби, схили, кілька серпантинів та неймовірний вид. Навіть так проїхати капличку, бо задивився вдалечінь, не вийде. 27 метрів у висоту, 14 колон і 7 скульптур святих з фасаду. Та напис латиною, що означає «На славу Господа Бога нашого». Вацлав Жевуський, який замовив собі цей храм, щось таке розумів у мистецтві. Ця будівля за свою історію пережила втрату дзвонів, артилерійський обстріл, влучання блискавки і плюндрування совєтами. Зайти можна під час богослужіння, а побачити інтер'єр у будь-який час, але через скло. На стінах досі видно сліди смол, бо радянська влада використовувала храм як склад. Велика руська культура, одним словом. Нещодавно завершилася реставрація, тому ззовні усе виглядає дуже свіжо. Тут спокійно. Власне, так і має бути в місті, що будувалося як родова усипальня. Територія прибрана та доглянута. Типове для церков наповнення. Розп'яття, скульптура жінки з дитиною, невелика дзвіниця. Храм знаходиться напроти Підгорецького замку. Як думаєте, варто зняти його у відео про Львівщину? Не забудьте підписатися на канал, а я вам за це розкажу, що колись зверху було 8 скульптур святих, але під час Другої світової одну зруйнували, бо там засів снайпер. А за лайк на це відео трішки здивую тим, що ця каплиця майже точна копія туринської базиліка ді Суперга, оскільки Жевуський дуже хотів собі трішки Італії у Підгірцях. А тепер вгадайте у коментарях, хто збудував Підгорецький пивзавод. Угу, Вацлав Жевуський. Гарне місце, рекомендую заскочити по дорозі. Поруч ярмарок, сувеніри, магнітики, тарілочки, наливочки та цікаві персонажі. Дуже сподобався глиняний посуд із місцевого гончарства. Я навіть у список до відвідин для наступної поїздки додав його. Дорогою до храму помітив оглядовий майданчик. Окрім красивого виду, це ще й монумент героям УПА. А весь маршрут з місцями, відгуками та фото за посиланням у описі. Це безкоштовно. І це моє перше відео.
Я ще навчуся говорити на камеру.
Знаєш, типу там є той мем, типу, про того мужика, типу, того смішно.
Хороші поїздки змінюють нас. Раніше хотілося пошвидше доїхати, а зараз не пропустити дорогу. І це вже не про подорожі.